У цьому випуску «Почати з нуля» ми розкажемо історію про цілеспрямованого підлітка Даніїла Старостіна зі Слов'янська, який з семи років професійно займається плаванням. Попри війну та переїзд до Кам'янського, спорт він не покинув. Окрім цього, він вдало поєднує тренування з навчанням. Найбільше йому подобається математика та ай ті-технології. Як він все це поєднує, найкраще розкаже сам Даніїл. Ми зустрілись з Даніїлом в культурно-оздоровчому центрі «Дніпровець». Маючи перерву від тренувань у два тижні, наш герой по-справжньому скучив за плаванням, тому і вирішив поєднати цікаве з корисним. Про події двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року хлопець розповідає без особливих подробиць.
Про початок війни я дізнався у чотири ранку, коли це все почалося, коли почали е, бомбити цей Краматорськ. Проснувся від вибухів, та ще я тоді захворів. В цей день ми вперше почули тривогу.
Ще двадцять третього лютого Даніїл відчув перші ознаки захворювання і дуже переживав, що пропускає важливі для себе змагання з плавання в Кам'янському.
Ми тоді підготовлялися до змагань, які повинні були проходити тут, у двадцять п'ятого. Потім вже поняв, що на змагання не треба йти, бо почалась війна.
Найгірші часи для Слов'янська були саме навесні та влітку дві тисячі двадцять другого. Тоді був захоплений Святогірськ, Лиман. Ворог перебував на відстані десять кілометрів від Слов'янська. Артилерія постійно працювала по місту. Тому батьки Даніїла прийняли рішення відправити сина подалі від військових подій. восьмого березня за ним приїхав родич і на автомобілі вивіз з міста.
Це було спочатку незрозуміло все. Не хотілося їхати, але та ще ж я їхав не з батьками, а і саме я спочатку їхав до своєї сестри у, у Вінницю. Батьки залишалися, бо з собаками там треба було залишатися.
Батьки Даніїла саме вирішували питання щодо виїзду зі Слов'янська. Ситуація була ускладнена тим, що в родині живуть два песика породи шарпей – Соня і Федя. Попри всі труднощі з орендою житла, улюбленців родина не покинула і змогла облаштувати комфортне життя для всіх її членів у Кам'янському.
І вони допомагають слідкувати за моральним станом. Хоч і складно з ними переїжджати, але як морально вони дуже сильно допомагають.
На Вінниччині хлопець пробув недовго, постійно шукав варіанти повернутися до тренувань, бо без діла почував себе розгублено і ніяково.
Там, звичайно, були свої складнощі, а як далі, а що? Вже з Вінниці через дві неділі поїхав у Словакію, так як це був спортивний табір, там вже були тренування, трохи заспокоїшся, тому що я, ну, не просто сидів вдома, а щось робив.
У Словакії в спортивному таборі, повернувшись до тренувань, Даня нарешті почув полегшення. Там знову зустрівся з друзями зі Слов'янська, з якими разом займався плаванням. Коли термін перебування в таборі добігав кінця, Даня остаточно вирішив, що поїде туди, де буде його донецька команда і тренер. Так вибір і пав на Кам'янське, адже тут були усі можливості для продовження спортивної кар'єри. Про плавання герой говорить зовсім по-іншому, багато і емоційно.
Те, що спочатку мені батьки відвели, напевно, десь з чотирьох або з п'яти років. Саме найкраще в плаванні – це коли ти або на тренуванні, або на змаганнях поб'єш свої рекорди, і потім ти розумієш, те, що Ти не зря так просто тренувався. Найяскравіше було це, коли перший раз потрапив на змагання України. Навіть тоді був не мій рік, але все одно було цікаво, коли ти попав на серйозні змагання.
Даніїл Старостін – чемпіон Донецької області, входить до складу юнацької збірної Донецької області, брав участь у чемпіонаті України. У свої тринадцять років має перший дорослий розряд з плавання. День у нашого героя розписаний до хвилини. Він чітко дотримується розкладу тренувань.
Коли в мене два тренування на день, то в мене починається з сьомої ранку на тренування. Потім, якщо є школа, то в школу, і потім вечірнє тренування. Зараз ходжу не тільки на плавання, але ще й на додаткові курси, там теж друзів знайшов. Тут хватає, та ще й тут друзі, які були у Слов'янську, приїхали.
Але Даня зізнається, що часу на прогулянки з друзями і розваги небагато. В його щільному розкладі, окрім тренувань, ще заняття з математики, англійської і ай ті-технологій. А свої плани і мрії він пов'язує з великим спортом.
Я планую сильніше тренуватися, бо в мене наступний рік – це мій рік на змаганнях. І щось там зайняти якісь місця, щоб потім вже, можливо, я поїхав на європейський чемпіонат.
На питання, як же все вдається поєднувати, Даніїл відповідає як справжній спортсмен.
Я просто не замислюю, скільки в мене часу є на отдих. Я просто роблю. Якщо замислитися, скільки часу, то я навпаки буду зупинятися та думати, а ось там ось у мене стільки часу на отдих, ось там ось стільки. А я просто роблю та знаходжу у всьому свої плюси. Я споминаю, через що я проходив, і потім вже спам'ятаю те, що в мене є ціль, те, що в мене є суперники, які у цей час можуть тренуватися.
А ще хлопець має власні побажання для дітей і підлітків, що були вимушені покинути рідні міста і селища.
Ну, по-перше, не так сильно сумувати за рідним місцем. Усюди шукати свої плюси і не просто сидіти, а якось зайнятися чимось, ходити кудись або просто на прогулянку. Бо це реально допомагає.
Даня вважає, що улюблена справа, хобі, цікаве заняття обов'язково допоможуть відволіктися, знайти нових друзів та підтримати свій моральний стан. Комунікабельний, наполегливий, в міру впертий Даніїл Старостін йде до своїх цілей, і ми віримо, що йому все вдасться. Ми дякуємо культурно-оздоровчому центру «Дніпровець» за наданий простір та можливість зняти важливий соціальний проєкт.